Зустріч Зеленського і Трампа в Білому домі, вона доводить, що п'ятничний крижаний саміт «Сніжинка» в Алясці був, виявляється, надзвичайно ефективним. Ви мені в це не повірите. Я вам зараз поясню, чому. Ви підпишіться, будь ласка, обов'язково поставте лайк. Мене звуть Слава Соломка. От дивіться, насправді, дивлячись на те, що відбувається зараз, всього-навсього 3 дні пройшло після саміту з Путіним, і одразу вже зустрічається Трамп з європейськими лідерами і одночасно з Зеленським. Для мене це підтвердження того, що п'ятничний саміт, я помилився, я маю визнати, був просто 10 з 10. От зараз розкладаю я по пунктах. Дивіться, стало чітко ясно, нарешті Путін приїхав і сказав, чого він хоче, чого він насправді хоче. Пам'ятаєте, як була фраза Зеленського: "Ну сядь ти со мною поговори, ну скажи, що ти хочеш?" Так от Путін приїхав до Трампа і сказав, що він хоче. Перше, що стало ясно, ніякого перемир'я до угоди. Угода і разом з нею перемир'я. Це перша вимога. Потім, друге, стало зрозуміло тепер Трампу, що Путін хоче завершення війни. Путін хоче завершення війни, тому що в нього, як би це дивно не звучало, в нього теж немає сил. Подивіться на лінію фронту, незважаючи на якісь тимчасові успіхи, якісь локальні успіхи зараз в останні дні на Донбасі, але по великому рахунку вона заступорилась, лінія фронту. Немає якогось глобального великого просування. І це говорить про те, що немає сили засобів. Третє. В Росії так чи інакше закінчуються люди, теж закінчуються люди. Добровольців, готових брати по 50 тисяч доларів і підписувати контракт, їх не безмежна кількість. Людей, які хочуть втрачати ноги, втрачати життя, матерів, які готові втрачати дітей за те, аби отримати 50 тисяч доларів при підписанні контракту, їх не так багато. І гроші в Росії теж завершуються. Санкції, так чи інакше, вони діють в будь-якому випадку. А далі доведеться Путіну оголошувати мобілізацію. І тут це вже порушення негласного договору, який існує між Путіним і суспільством, і Путіним і елітами, що немає мобілізації. Воюють всі і воюють ті, хто хоче саме за гроші. І далі мобілізація – це вже вихід з тієї зони комфорту, яка існує на даний момент у Путіна. І далі, які умови висуває Путін для того, аби завершити війну, кажучи, що в нього вихід з Донбасу. Він вимагає віддати йому Донбас. Хочете чи не хочете, оце він вперся рогом, віддайте Донбас. Можливо, цей Донбас йому і оті невеличкі клаптики Донецької області, які залишилися, вони, можливо, як територія йому не сильно потрібні. Але йому треба щось покласти росіянам на стіл. От вона перемога, йому треба принести. Не просто, що ну ми закінчили спеціальну воєнну операцію. І що?
А навіщо це треба було? А за що гибли великі русские солдати, наші герої? Люди з нього спитають. З нього, так як би це дивно не звучало, з нього спитають. І йому треба покласти: "У нас велика победа". І дивіться, як цікаво співпадає, що 2 вересня — це ж офіційна дата закінчення Другої світової війни. І, можливо, якраз таки на цю дату Путін готує закінчення цієї Великої Отечественної СВО. Але йому треба показати щось росіянам. Вже дивіться, немає вимоги про денацифікацію. Не звучало нічого про денацифікацію, вже Путін не сам не говорить ні про яких бандерівців. Ні, не мілітаризація, вже не звучало цієї вимоги, вже Трамп про це не говорить, нічого не було. Потім, на що погоджується Путін? Замороження лінії фронту в Запорізькій і Херсонській областях. Він на це іде. Це треба якось зупинити війну. Війна зупиняється в Запорізькій і Херсонській областях, але принциповим є питання Донбасу. І далі підіймається наступне. Сумська, Харківська область. Тут навіть по поняттям Путіна далі, що має отримати Україна? І про це говорять, і це сказав Трамп, і про це навіть російські представники, здається, Ушаков говорив, і Пєсков озвучував про те, що Росія готова вийти з Сумської і Харківської області. Так, зрозуміло, що вона їм не треба. Ну, точніше, Росія хоче все. Росії треба все. Але це те, що не є принциповим. Мовляв, навіть в голові у росіян також, що як це? Українці віддадуть, вийдуть з Донецької області, і що все? Ми просто якби відійшли, а що ми отримаємо? Так? Тому що суспільство запитає в українського президента, якщо дійсно відбудуться такі домовленості. Ми ж не знаємо, чи будуть вони, чи не будуть. Можливо, там Путін завтра скаже: "Ні, мені мало Донбасу, я хочу ще Дніпропетровську область, або я хочу ще й Черкаську область". Ми не знаємо цього. Так? Це одна з версій, це моє припущення. Це зараз моя така теорія, бредова, можливо. Ви напишіть у коментарях, якщо ця теорія є бредовою. І вони тоді що отримаємо, що ми отримаємо? А Україна отримує всі ті частини Сумської і Харківської областей, які на даний момент є окупованими. Рухаємося далі. Потім, що ще вимагає Путін? Формальне визнання статусу російського статусу Крима, не юридичне визнання. Путін розуміє, що ніхто ніколи не визнає Крим російським. І навіть Трамп, який раніше навіть роздумував про те, аби визнати Крим, ні, він цього ніколи не зробить, тому що тоді він опиняється на одній футбольній лаві разом з Кім Чен Іном, разом з Іраном та якимись іншими недореспубліками, з диктаторами, з вигнанцями політичними світовими. Трамп цього, звичайно, ніколи не зробить. І де-факто, от Росія хоче де-факто визнання Визнання Криму російське. Це як є Північний Кіпр. Північний Кіпр, який вже багато десятиліть окупований Туреччиною, ніхто його не визнає, ніхто з Північним Кіпром не веде бізнесу, туди не літають ні звідки літаки, літаки з Північного Кіпру літають тільки в Стамбул, більше нікуди, і все, туди їздять відпочивати винятково турки. Це така, знаєте, зона повністю огороджена від цивілізованого світу, але вона контролюється Туреччиною. Оце саме, в принципі, влаштовує і Путіна. Путін готовий, аби таким чином визнали Крим російським. Потім, далі. Наступний пункт, який хоче Російська Федерація, скасування частини санкцій. Чому частини санкцій? Тому що всі санкції з Росії ніхто не скасує. Наприклад, Росії необхідно постачання запчастин для американських боїнгів. А боїнгів, на секундочку, у Росії літає в їхніх автопарках авіакомпаній, Аерофлота в тому числі, 700 штук. А потім якісь там зняття санкцій з відкриття можливостей транзакцій по деяких рахунках. Загальні санкції ніхто, звичайно, не зніме з Російської Федерації. Чому? Тому що Росія повинна розрахуватися з Україною. Сотні мільярдів доларів збитків, і цивілізований світ буде очікувати, мовляв, чекайте, хочете, щоб вас зняли санкції? Розрахуйтеся з Україною, ви зруйнували півдержави. Тому повністю санкції з Російської Федерації ніхто не зніме. Але деякі ключові принципові, які важливі для Росії, Путін буде вимагати їхнього зняття. Наступний пункт, який звучить від Російської Федерації, і він лунав ще протягом всього повномасштабного вторгнення. Заборона України вступу в НАТО. І що це означає? От як можна заборонити Україні вступ в НАТО? Тобто це як? Це що? Має хтось написати, от візьме, наприклад, Трамп папірець і підпише: я забороняю Україні вступати в НАТО. Або там Марк Рютте, голова Північно-Атлантичного альянсу, напише там указ, на сайті НАТО буде опубліковано: Україні забороняється вступати в НАТО. Ну, не Трамп не вічний, ні Марк Рютте не вічний. І Путін розуміє, що він теж не вічний. Путін розуміє, що він відійде, і Україна так чи інакше, як тільки з'являться історичні можливості, вона вступить в НАТО. Але зараз йому потрібно показати росіянам: от дивіться, ми захопили Донбас, і от є гарантія того, все, Україну в НАТО не прийме, Україна в НАТО не вступає, західні партнери, західні американці підтверджують, що Україну в НАТО не візьмуть. Ось дивіться, таким чином ми досягнули так званої демілітаризації. Це такий пункт. Дивіться, навіть вже Трамп не вимагає навіть не говорить про Зеленського як нелегітимного президента. Перед цим же він висловив, в нього були такі заяви, мовляв, з ким підписувати взагалі будь-які договори. Все. Тези про те, що потрібно зробити в Україні перевибори, а потім вже щось підписувати, вони вже не лунають. Ніхто не називає Зеленського нелегітимним. Вже навіть іде поступова підготовка і пролунала дата 22 серпня тристоронньої зустрічі Трампа, Путіна і Зеленських. Донбас – це для нього, це для Путіна перемога територіальна, географічна, а НАТО – це для нього, для росіян те, що він покаже. Перемога ідеологічна, все, Україна не йде в західний світ. Тут далі він же, дивіться, навіть сам Путін обмовився, і це пролунало від американців, від росіян, про гарантію, що важливо організувати гарантії безпеки для України. І для Заходу це навіть не те, що Захід не погодиться на будь-які домовленості, якщо не буде гарантій того, для них не стільки безпека України цікавить, а гарантія того, особливо європейські країни, що війна зовсім скоро не поновиться. І Путін далі, він не заперечує, хочете двосторонні якісь альянси, договори, хочете там якийсь, не знаю, якось що ще, все що завгодно називайте, тільки не пишіть НАТО. От слово НАТО не повинно бути. Хоче Америка може гарантувати, хочете будуть британські винищувачі «Тайфун» літати на заходом України, ще якось завгодно, але тільки щоб не було НАТО. Все. От НАТО, Україна не має бути в НАТО. Все інше, все що завгодно, і Захід не погодиться, якщо не буде гарантій непоновлення бойових дій. Непоновлення війни – це є принциповим для Європи, аби знову не почалася війна. А Трампу зараз потрібно, аби на ці умови пристала Європа. Чому? Він буде сказати, та мені по барабану на Європу. Ні, без згоди Європи ніяких домовленостей не може бути підписано. Ніяких домовленостей не буде підписано, а для Європи важлива гарантія того, що бойові дії, що війна повномасштабна за рік, два, три, п'ять не поновиться. Європа теж потребує сталого миру, чіткого порядку і чітких правил подальшої гри, подальшого співіснування з таким географічним формуванням, яке називається Російська Федерація. Бо недаремно зараз всі країни, і Польща, і країни Балтії, будують фортифікації на кордонах з Російською Федерацією. Вони не знають, чого далі очікувати. І для них критичною небезпекою є можливе поновлення бойових дій за кілька років.
Це є надзвичайно важливим. Тому Путін погодується на гарантії якихось третіх країн, всі, хто завгодно. Потім вимога російська мова і церква. Вже теж ця вимога, вона трохи видозмінюється, тому що навіть Трамп якось дивно відреагував, і була його заява про те, що, ну, чекайте, так робота з нацменшинами в цьому плані Україна дотримується міжнародного законодавства. І свобода віросповідання, вона вписана в Конституцію України. Мовляв, про що тут взагалі говорити? Україна, якщо навіть хоче бути членом Європейського Союзу, то права нацменшин, свобода віросповідання – це основні фактори. І тепер останнє питання. А чому саме така делегація, яку ми бачимо в Вашингтоні? Це ще раз, я не претендую на істину в останній інстанції, це лише всього-навсього моя версія. Зеленському буде вкрай непросто сьогодні. Можливо. Не факт, але можливо йому доведеться приймати неприємні рішення, важкі рішення, непопулярні рішення. І після таких рішень не виключено, що йому доведеться піти у відставку. Що він піде і встане: я беру на себе відповідальність, так, це непопулярні рішення, це доленосні рішення, вони неприємні, я беру на себе відповідальність і я йду у відставку. Не виключений такий варіант, він цілком імовірний, він цілком вірогідний. Так, а для чого потрібні там всі одночасно і Мерц, і Макрон, і Урсула фон дер Ляєн, і Джорджа Мелоні, і Кір Стармер, і Олександр Стубб, президент Фінляндії? Щось далі. Європа повинна запропонувати Україні після такого нищівного рішення, неприємного рішення, щось запропонувати, що може бути навіть краще, що має вгамувати цей біль. Тому що коли, от, наприклад, стається трагедія, то потрібна підтримка. Щось мають запропонувати таке, що зможе пом'якшити біль від серйозної втрати. А що це може бути? Так, абсолютно правильно. Це може бути вступ в Європейський Союз. Якщо погоджується, наприклад, Зеленський на неприйнятні рішення, на неприємні рішення, непопулярні, які стосуються конституційних питань, то далі прийняття в Євросоюз. Одразу, за 5 хвилин. За 5 хвилин прийняття в Європейський Союз. Тобто Європа для чого вона має пом'якшити біль і страждання від того, що буде тимчасово втрачена частина території. Ні в якому разі ніхто не говорить про конституційне визнання окупованих територій. Ця мова навіть не підіймається. Головна вимога Путіна зараз, аби Україна відвела Війська тим або іншим чином. Ніякого, ніхто в Конституцію не впише зміни, що все, якісь українські території більше не належать Україні. Ні, тут лише те, що стосується де-факто. Це така одна з версій, яка мені спала на думку. Я розумію, що цим можна сперечатися. Якщо ви хочете сперечатись, то, будь ласка, заходьте у коментарі, будемо з вами дискутувати. Я, Слава Соломка, дякую вам. Очікуємо з нетерпінням закінчення того, що буде відбуватися цими днями в Сполучених Штатах.